Пане Дмитро пише: добрий вечір, маю досвід утеплення будинку із застосуванням Aeroc D сто п'ятдесят Energy, ну це до вторгнення, напевно. За запропонованою вами технологією чудове рішення у виконанні і в процесі експлуатації. Дякую, пан Дмитро. Так, це моя технологія, вона була мною розроблена, запропонована. По цій технології я утеплював свій будинок. На старому каналі є вебінар, котрий так і називається Уте-, сучасне утеплення будинку газоблоком. Технологія направлена на те, щоб пришвидшити процес утеплення і при цьому виключити один доволі трудоємкий і дорогий процес штукатурку фасаду. От, тому, якщо хто хоче, може подивитися на старому каналі це відео. Влітку планував утеплити чергову споруду, але, на жаль, наразі Aeroc не є доступним. Чи відомі вам альтернативні виробники газоблоку D сто п'ятдесят, чи розглядали ви піноблок такої щільності на зміну газоблоку? Справа у тому, що на ринку України є два виробника газоблока малої щільності, це так званий неавтоклавного твердіння. Буквально на днях одного з них я забанив на своєму тіктоці, тому що людина вирішила рекламуватися на моєму каналі. Я такого не люблю. Як мінімум, треба було запитати право. От, інший виробник, я з ним працював багато років тому. Ми утеплювали будинок під час реконструкції, але мені не сподобалось. Не сподобалося, тому що матеріал мав нестабільні властивості. Тобто до нас приїжджало декілька разів, і кожен раз от матеріал навіть на ощуп мав різні властивості. Це пов'язано з тим, що все ж таки газоблок неавтоклавного твердіння роблять невеликі виробники. Такі технології я називаю гаражні. Ви могли вже чути від мене такий термін. Тобто це технології, котрі можуть дозволити собі багато хто, купується невелике обладнання і налагоджується виробництво. Тому, на жаль, маленькі інвестиції не дозволяють робити О Т К, витримувати технології і так далі. Зараз я не знаю, пройшло багато років і ці бренди досі є на ринку, тобто хлопці працюють, хлопці пропонують. Але вони не отримали великого розповсюдження. Чому? Матеріал доволі крихкий. Його важко вести, щоб він не поколовся, не розколовся, не посипався. І це одна із причин, чому ми з ним не працювали. Тому що коли приїхала, ну, був бій, був сколи і так далі. Тобто, коли людина платить великі гроші за матеріал, і потім це бачить на своєму будинку, ну, іноді важко йому пояснити, що матеріал крихкий і має свої властивості, ну, особливості. Друге. Ми повинні розуміти, що утеплювач, котрий має низьку капілярну активність, високу паропроникність і при цьому крихкий, Ну, це питання до довговічності. Тому, ну, до довговічності, тому що процес карбонізації ніхто не відміняв. Якщо будуть використаний неякісний цемент або порушена технологія виготовлення цього бетону, на жаль, цей матеріал може довго не простояти. Я вважаю, що цей матеріал після оновлення Д Б Н, Д Б Н двадцять першого року, його рамки застосування різко зменшились, тому що, на жаль, він має значно гірші характеристики, ніж пінопласти, мінеральної вати, піноскло і так далі. Тому в деяких місцях його можна ще використовувати, але мені здається, що Д Б Н двадцять першого року наніс доволі сильний удар по цьому матеріалу.